Вітаю всіх. Ну що ж, Куп'янський напрямок. Я беру великий, це все, що пов'язано Куп'янськ, Куп'янськ, вузловий Куп'янський напрямок. Наступ Р Ф, тенденція до кінця жовтня. Дивимось. Куп'янський напрямок, тенденція наступу Р Ф до кінця жовтня. Яка? Яка там буде тенденція? Давайте подивимось. Руйнування сильні. Ворог там суне, має плани, концентрація. Ну, повторення ситуації, все по колу. Так. Шістка кубків. До води. До води, до води треба вода. Кінцевий результат. Маніпуляції звіздець. Ну. Справедливість. Це мені радує трішечки. Так. Невже там буде десь зупиночка? Так, сунути буде, він має, він має ціль, яку хоче досягнути. Ворог досягне своїх цілей на Куп'янському напрямку. Ворог досягне своїх цілей на Куп'янському напрямку. Так або ні? Так. На жаль, він досягне своїх цілей. Тепер так. Двійка кубків, розумієте, там як ті домовленості ще якісь. Дивіться в місяць. Зірка пентаклів. Руйнування сильніші, кабиці довбані. І знову колесо фортуни, повторення, концентрація сильніша. Ворог там сконцентрувався на певному моменті, який хоче досягнути. Україна. Так. Домовленості. Ну, у мене нема більше питань, в принципі. Україна домовляється про результат. Все. Не питайте, будь ласка, мене більше. Це гидко, неприємно і все. Немає слів. Так, тепер. Я хочу зрозуміти одну річ. До кінця року Україна зможе стабілізувати ситуацію на Куп'янському напрямку і, як сказати, втримати Куп'янськ, Куп'янськ вузловий. Зможе це зробити до кінця року? Так, знову карта світу. Відлюдник. Все це робиться втиху. Ось вам шістка жезлів, четвірка пентаклів і закохані. Ну, що мені ще сказати? Воно все працює по сценарію. Я не хочу більше це дивитись, мені вже огидно, просто слів нема. Нами грають.